Доброго часу вам, мої дорогі, мої любі! З вами Наталія. Хто на ме-, хто мене дивиться мої відео, той знає, що в мене з жовтня місяця є така новинка. Я співпрацюю з трьома компаніями та буду робити кожного місяця з кожної компанії по розіграшу. Якщо ви на мене підпишетесь, поставите вподобайку, напишете відгук, відгуків може бути багато. Головне, щоб було в одному відгуку «Хочу подарунок». Та будете приймати участь в перших числах слідуючого місяця в розіграші подарунку. Від вас потрібно буде потім, ви, дасть Бог, виграєте, прізвище, ім'я по батькові, телефон та е, адрес Укрпошти. І я вам відразу пересилаю ваш подарунок. Від компанії Avon дивились люди мої огляди, і я поставила ось такий подарунок для розіграшу Passion Dance, водичка жіноча п'ятдесят мілілітрів. Спокусливий, шикарний шлейфовий парфюм. Так, дівчатка, дивіться, я кожному вам відповіла. Сердечно дякую всім, хто на мене підписується, коментує, ставить вподобайки. Для мене це безцінно. І ось у вас, дівчатка, чотирнадцять красунь. Бачите свої прізвища, ім'я? Так, тепер дивіться. чотирнадцять, і ми зараз згенеруємо вдачі. Число два. Дівчатка, число два в нас це Ольга Абес. Будь ласка, Оленька, я, по-перше, вас вітаю і, і вірю, що буде вам ця водичка на задоволення та радість. По-друге, прошу вас, будь ласка, мені на Viber написати прізвище, ім'я по батькові, адресу, телефон, куди я можу відправити ваш подарунок. І я відразу вам його відправлю. Ставлю це відео на Ютубі, тому, будь ласка, пишіть <laughs> відгуки і очікую на вашу адресу. До самої швидкої нової зустрічі. Дякую вам всім. Ви найкращі, бо ви зі мною.